Бензопила Хускварна легка, проста, надійна. Якщо бензопила, то Хускварна.
Абсолютно правильно, триває цей прямий спеціальний етер Radio NV, який ви чуєте, а можливо бачите, якщо раптом е, зазирнули до нас на YouTube. Якщо ні, ну то ми вас туди гостинно запрошуємо. Там пряма трансляція з відео, і там само знайдете наші попередні аналітичні студії. Дві теми обговорюємо до кінця цієї години. За мить поговоримо про проживлення. Нині струм вимикатимуть менше, ніж напередодні, інформує Укренерго. Про це, власне, варто поговорити окремо. Стан енергетичної інфраструктури після російських ударів. Тема, до якої перейдемо за коротку мить. Ну і за двадцять п'ять хвилин ще одна, не менш важлива. Європа працює над власним планом підтримки України для запобігання капітуляції. Про це пише американська преса. Однак, чи матимуть країни старого континенту реальний вплив на ситуацію? Власне, цим питанням ми займемося, як я вже сказав, за двадцять п'ять хвилин. Просто зараз до нас доєднується Олександр Харченко, це директор Центру досліджень енергетики. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, стан енергетики в Україні. Є заява директора енергетичних програм Центру Разумкова, пана Омельченка. Він говорить про те, що всі дев'ять блоків атомних електростанцій вийшли на свою номінальну потужність роботи. До того ж, Україна збільшила імпорт струму. Таким чином, світла в країні буде більше. Ну і до цього всього додається ще ось та заява, яку я приводив вище, посилаючись на Укренерго. Якою є поточний стан? З цього почнемо.
Ну, я візьму собі за сміливість поправити пана Володимира Омельченка, тому що, на жаль, один з блоків Хмельницької атомної електростанції має пошкодження, які він має вже більше ніж три роки, і досі не відбувся ремонт, що знижує потужність цього енергоблоку десь приблизно на чотириста мегаватт. чотириста мегаватт – це, ну, більше ніж півчерги, якщо так пояснювати для людей, що це означає. І ремонт не був зроблений, ну, як ми тепер знаємо, через е, абсолютно корупційні причини. Е, є українські компанії, які здатні цей ремонт зробити, але його свідомо не робили. А тут же е, через плівки НАБУ ми знаємо, що просто не могли організувати відкат. І, ну, це є певною проблемою для всіх нас, тому що чотириста мегаватт зараз для української енергосистеми – це досить відчутна, досить відчутна кількість електроенергії. Що стосується загальної ситуації, то зараз е, можна констатувати, що ми переходимо у, швид... у стадію швидкого відновлення. Тобто після останньої атаки ми були е, в дуже складній ситуації через те, що наклалися кілька, кілька параметрів одночасно. Зрозуміло, що атаку передбачити не можна було, а кілька захисних споруд саме були в стадії завершення, і частину Обладнання відключили для того, щоб перенести, власне, в нові захисні споруди. І це спричинило після атаки неможливість швидко обійти пошкоджені участки, і кілька додаткових днів було витрачено. Але одночасно це добра новина, тому що буквально протягом наступних днів дуже відчутне покращення, я думаю, буде щонайменш в центральній і східній Україні. Значно більше електроенергії можна буде туди транспортувати, і, відповідно, ситуація буде покращуватися.
Якщо говорити про ситуацію в, в регіонах, вона дійсно строкатою є, тому що порівняти, ну, наприклад, ситуацію на Заході з відключеннями в південних чи в східних регіонах ми не можемо. Це виглядає абсолютно по-різному, та і кількість годин без світла, вона там разюче відрізняється. Що є основними причинами такого, такої різниці? Чи йдеться тільки і виключно про об'єкти, які, про кількість об'єктів, які були знищені, чи це радше питання про, про можливість передачі, ну, бо це теж окремий процес, та яким чином передавати цей струм далі?
Ну, об, обидва параметри насправді працюють. Є кілька енергоблоків, які знищені, але я би не сказав, що м, там є якийсь критичний обсяг е, пошкоджень. І е, зараз більшу роль відігравало те, що ми були обмежені саме в передачі електроенергії. Е, об'єктивно московити намагаються розділити енергосистему України і виділити окремі регіони, і розбити лівобережжя і правобережжя, оцей зв'язок між е, частинами, який завжди був досить обмежений, по якому вони б'ють вже три роки. Е, я не думаю, що там буде реальний результат, але час від часу можуть бути складні ситуації, це теж, ну, якби факт. А, є два напрямки, які зараз інтенсивно працюють. Напрямок перший – це подальша побудова захисту. Фортифікації продовжують будуватись, Укренерго дуже активно над тим працює, і агенція з відновлення теж над тим працює для того, щоб якомога більше об'єктів захистити. Ми вже розуміємо, що фортифікація другого рівня не виявилася навіть трохи більш ефективною, ніж, ніж передбачалося. А одночасно ворог шукає шляхи, яким чином зашкодити це. То що зараз відбувається? Вони зрозуміли, що автотрансформатори їм здебільшого не вдається пробити, і там, де стоїть захист другого рівня, їм не вдається пробивати самі автотрансформатори, найбільш складну частину, тому вони наносять багато ударів касетними боєприпасами для того, щоб пошкодити дрібне обладнання, яке не є там якимось супер рідкісним і цінним, але займає дуже багато місця. Треба розуміти, що будь-яка підстанція – це В умовах високовольтної підстанції Укренерго це там десять-двадцять, є найбільше сорок чотири гектари займає, і це величезні площі, на них захищені автотрансформатори в багатьох випадках, але ну просто самі лінії, перемикачі певні, певне додаткове обладнання нереально все захистити. Тому б'ють касетами для того, щоб нанести багато дрібної шкоди, з якою теж, на жаль, треба возитися. Себто вона теж приводить до відключень. Дякувати Богові, це не є щось катастрофічне, і за кілька днів воно відновлюється, але тим не менш це теж шкода. І саме тому я намагаюся роз'яснити, що після кожної атаки в нас зараз буде два-три дні дуже складних, тому що в тому числі навіть якщо захист витримав, то ці дрібні пошкодження треба все одно полагодити, перебрати, з'єднати, поміняти дрібні елементи обладнання і запустити знов живлення. А, тому в такому от ритмі воно відбувається. А друге, ну, на жаль, е- як ми тепер знов-таки знаємо, розвиток децентралізованої генерації певною мірою був штучно заблокований Міністерством енергетики. Е- Там вже можна говорити про причини, знов-таки плівки НАБУ дають відповідь на, на питання, чому. А, але питання зараз в тому, щоб якомога швидше був новий міністр призначений, якомога швидше запрацювала система підтримки встановлення нової генерації, яка вже була розроблена, затверджена, але через, ну, по суті, негативну волю міністерства результати першого конкурсу затримані і вже більше ніж півроку не оголошуються. Між тим, навіть за результатами першого конкурсу п'ятсот-шістсот мегаватт розподіленої потужності, ну, або вже було працювало, або щонайменш половина цих потужностей вже працювала саме в тих регіонах, де зараз люди потерпають найбільше. І насправді це було б дуже допоміжне і для роботи критичної інфраструктури, і для скорочення е, часу е, обмежень подачі електроенергії. І е, цей напрямок необхідно, ну, терміново реанімовувати і розвивати децентралізовану генерацію якомога швидше.
Наскільки це можливо е, реалізовувати, втілювати життя в життя швидко, і про який термін тут можна говорити? Просто якщо ми уявимо, що там політичні перепони, е, бюрократичні теж перепони зняті, і тепер постає питання тільки і виключно е, технічного характеру. Чи ми можемо прогнозувати, ну, бодай приблизно, скільки би мало це тривати?
Ну, ми можемо доволі точно прогнозувати, і дивіться, е, я би розділив все на дві можливі хвилі, тому що є проекти високого ступеню готовності, і вони б реально запрацювали вже або до літа, або до наступного опалювального сезону, а певна кількість з них мала шанси запрацювати і не запрацювала саме через бюрократичні перепони, вже от в листопаді, грудні цього року могли б там десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят мегаватт вже стати до оперування, і не стали саме через те, що ну, були такі перепони. Це якби перша хвиля, доволі швидка і більш потужна, і значно більш е, значуща для електроенергетики України хвиля могла б відбутися на, два, на, на опалювальні сезони там двадцять сьомого — двадцять восьмого року. Фактично, якщо прибрати зараз перепони, то двадцять сьомого року ми б мали вже доволі значний обсяг децентралізованої генерації, який би, ну, щонайменше привів до того, що немає відключень по шістнадцять-вісімнадцять годин навіть за найсерйозніших атак і найсерйозніших намагань виключати українську енергетику. А двадцять восьмого року, ну, ми були б вже в ситуації децентралізації так, що, ну, до якихось дуже серйозних наслідків окремі регіони було б неможливо вибити, неможливо було б вибити достатню потужність просто через її розсередженість і наближеність до споживачів.
Ви говорили теж про відновлення, про швидкість відновлення. Вона, вона є кращою, з того, що я розумію, а й з того, що ми відчуваємо, я думаю, в енергосистемі, аніж це було е, минулого чи позаминулого року. Що впливає на, на цю швидкість? Чи йдеться про ем, наявність деталей? Даруйте, я так можу трохи примітивно, але просто от щось, що треба замінити. Та, якщо воно є, то воно замінюється. Чи тут е, інші чинники впливають?
Ну, є кілька чинників, насправді. Один з них – це наявність захисту, який зберігає ключові елементи обладнання. Тому що, як би ми не хотіли, заміна великого трансформатора, навіть якщо в нас там десь в Україні на складі лежить замінний, то все одно поміняти його це місяць. А коли автотрансформатор під захистом цілий, то навколо нього все поміняти це від двох днів до тижня. Ну, навіть там в більш складних випадках може трохи довше, але в цілому саме в такому вікні роботи. Тому е, захист як такий дуже допомагає. Там, де захисту немає, відразу подовжується термін відновлення, відразу все складніше. Друге, це дійсно е, дуже важливий фактор зараз – це люди. Це наявність аварійних бригад, це наявність фахівців, тренованих, які знають, що робити і як робити, які здатні діяти швидко і безпомилково, без перероблення того, що зроблено. Це другий параметр. А третій – дійсно наявність е, запасного обладнання, наявність необхідних частин. На жаль, з цим зараз починаються проблеми, тому що фактично електроенергетика України, я зараз виношу з нашої розмови Нафтогаз, який е, отримав досить багато і е, кредитів і е, грантів за останній час для того, щоб закуповувати газ. Так от, електроенергетика України отримує дуже малий обсяг технічної допомоги, розпочинаючи з серпня двадцять четвертого року, коли Укренерго опинився в технічному дефолті, фактично через рішення міністерства. І е, з того моменту е, такий, знаєте, джерело іноземної допомоги для електроенергетики скоротилося з півтора мільярда євро за попередній період, які були отримані через Укренерго, до приблизно, ну, може, за весь, за весь оцей час з вересня двадцять четвертого дев'яносто-сто мільйонів, які були отримані через Energy Community і е, програми колишнього ю ес ей ай ді. Оце співвідношення. І той резерв, який був накопичений, коли допомога йшла, він вичерпується. Себто було замовлено багато основного обладнання, було замовлено багато резервних частин, але зараз цей резерв вичерпується, і е, якщо не буде відновлено реально серйозну допомогу енергетичним компаніям, то ще за два-три місяці ми опинимось у вкрай складній ситуації, тому що атаки продовжуються, резерви обладнання необхідні, і як тільки вони будуть вичерпані, ну, реально енергетика зараз грошей не має від слова зовсім. Тобто борги енергокомпаніям вимірюються мільярдами доларів, себто мільярди доларів боргів перед Укренерго, перед Нафтогазом, перед, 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 фактично перед всіма. Тому без міжнародної допомоги, без відновлення міжнародної допомоги, а ця допомога вимагає відновлення довіри між енергетичним комплексом і е, донорами української енергетики, перш за все, що означає там і відновлення корпоративного управління, і призначення міністра, який буде щонайменш знаходити спільну мову з міжнародними партнерами і говорити з ними, навіть не те, щоб англійською, але однією мовою цінностей і розуміння. Це важливо. От без цього ми опинимось вкрай складній ситуації десь приблизно за два місяці.
Поповнення е, тих е, елементів, яких може забракнути, яких ми чекаємо від партнерів, і зрештою партнери в попередні роки декларували готовність постачати ці деталі. Тут я е, звертаюся, наприклад, до слів Урсули фон дер Ляєн минулого року. Вона перед зимовим сезоном декларувала цю готовність, говорила, що Європа підтримає. Але в разі, якщо е, цих елементів просто забракне, ну то наскільки складно їх е, випродукувати і, і, і поставити в такому разі е, до України?
Дивіться, все, що робиться планомірно, завчасно і правильно, воно реалізується швидше. Так? Якщо ми знаємо, що в нас за півроку вичерпається запас великих автотрансформаторів через атаки, і ми зараз починаємо їх замовляти, то вони приїдуть якраз тоді, коли в нас буде в них потреба. А коли в нас зараз нема грошей, і ми знаємо, що е, закінчиться запас автотрансформаторів через півроку, то ми не можемо їх замовити просто тому, що в нас нема грошей. А від декларації політиків до реальних дій по наданню коштів, на жаль, лежить дуже велика е, така прірва, яка називається «А кому давати?». І, на жаль, в Україні, повторюся, період з вересня по березень двадцять, з вересня двадцять четвертого по березень двадцять п'ятого не давали взагалі нікому. Не можете там загуглити публічні повідомлення про допомогу, ви будете бачити тільки реляції Міністерства енергетики, що їм надали сто тонн обладнання. сто тонн обладнання в кабелі, знаєте, це десять мільйонів доларів. Ну, це, це нічого. А потім був призначений Корецький, нова команда «Нафтогазу» почала отримувати гроші на газ і відновлення газо, газотранспортної мережі, яка веде до нашого видобутку, яка сильно постраждала зараз, і «Нафтогаз» отримує ці гроші, але жодних суттєвих коштів саме на електроенергетику не йшло, не йде, і це призведе дуже в короткий термін до серйозних проблем.
Ем, Експорт. Ще один аспект. І ми, починаючи нашу розмову, згадували про це. Тут я посилався, власне, на інформацію з центру Разумкова, і ем, про експорт там так само йшлося. Та? Тобто, е, наскільки ми можемо, по-перше, розраховувати і е, наскільки ситуативно ось цей відсоток постачання е, струму з-за кордону, він е, може перекривати наші потреби, ну, очевидно, в залежності від того, наскільки ця інфраструктура працює, тобто знищена чи, чи, чи пошкоджена.
Ні, ну, я би скоріше сказав імпорт тоді, бо експорт – це те, що ми би постачали в Європу, да.
Даруйте, так. Угу.
Що стосується імпорту, то нам знов розширили нещодавно потужність для імпорту, але це вже максимум фізичної потужності для української енергосистеми. Ми можемо отримати до двох цілих трьох десятих гігавати. Це майже п'ятнадцять відсотків, а часом і двадцять відсотків поточного споживання. Це дуже суттєво. Але е, часом ми просто не можемо передати цю електроенергію з Західної України е, в центральну чи східну. І головна проблема зараз не в тому, щоб отримати доступ до електроенергії. Зараз головна проблема – це дійсно відновити шляхи транспортування електроенергії.
Е, наскільки це процес технологічний, та? Тобто для того, щоб це відновити, нам потрібно А, деталі, Б, спеціалісти і все, чи існує ще С і Д і інші варіанти?
Ну, це іде, вони дуже просто формулюються. Нам потрібен час е, і е, час без атак. Себто, якби ми зараз мали там, ну, по моїй оцінці, шість-вісім тижнів гарантованих без атак, то було б відновлено нормальне живлення, там, ну, може, була б одна черга обмежень, але це максимум. Скоріш за все, ми б обійшлися без обмежень. На жаль, ми цього часу фізично не маємо. Тому, як би ми не хотіли, коли в нас з інтервалом два тижні йдуть атаки, то в нас просто не вистачає часу достатньо відновити енергосистему, щоб всіх забезпечувати в повній мірі.
Захисні споруди, ви про це вже згадували, я думаю, що про це можна навіть окремою такою, знаєте, темою поговорити. Ем, по-перше, яким чином ем, формулюється запит, та де, як і яким чином захищати? Чи це історія має бути централізована, і чи вона є централізованою в Україні, чи тут, наприклад, громада і активність громади може відігравати ключову роль?
Обидва, насправді, параметри працюють, тому що є централізований процес захисту в Укренерго, де будуються захист другого рівня, потужні е, е, споруди фортифікаційні, вони досить дорогі і досить складні. Відповідно, там сімдесят, е, наскільки я розумію, шість приблизно вже побудовано, а і ще десь сорок два сорок три в процесі побудови. Коли завершать їх будувати, то фактично всі ключові трансформатори української мережі будуть захищені. Там є друга хвиля потім, але це вже, ну, не настільки важливе завдання, але його, звісно, будуть теж реалізовувати. Але от ця перша хвиля буде завершена, я думаю, десь до серпня-вересня наступного року. Всі ключові автотрансформатори будуть захищені. Що стосується, що можуть робити громади, це дуже важливе питання насправді, тому що в кожній громаді є свої е, розподільчі мережі. І там так само є підстанції. І зараз ми бачимо, як такі підстанції саме локальні атакують в Чернігівській області, в Харкові, в Сум, на Сумщині, на Запоріжчині, і атакують дуже інтенсивно. І тут, в тому числі, громада може подбати про те, щоб їх е, маленькі відносно і не такі складні до захисту, в тому числі підстанції, теж були захищені хоча б першим рівнем. Тому що на більшості, на жаль, немає взагалі жодного захисту. А хоча б поставити бікбеги з піском, поставити певні габіони, це фактично, ну, не дуже дорого коштує. Це спроможні зробити зазвичай місцевими силами. Там теплокомуненерго, водоканал мають відповідну техніку, відповідні спроможності допомогти місцевій розподільчій компанії, якщо в неї самої не вистачає ресурсів фізично.
Що ми знаємо про, ем, про ситуацію в залежності від регіону? Чи можна, в принципі, про це говорити? Тому що мені здається, що це, ну, оцінювати це необхідно, розуміти, як є і де ситуація є складнішою. З протилежного боку, ми теж маємо бути свідомі того, що росіяни теж цією інформацією цікавляться і, ну, певно, будуть враховувати під час наступних своїх атак.
Ну, повірте, що вони мають в достатньо повному обсязі без нашої з вами розмови, і я вам точно нічого зайвого не скажу. Але якщо казати про е, в цілому ситуацію, то, е, на жаль, вона є традиційною для України. Найскладніша ситуація – це Київ, Одеса і Харків. І е, зараз до цього трикутника, який постійно через велике споживання і нестачу генеруючих потужностей знаходиться в складній ситуації, приєдналися Чернігів, Сумщина і частково Запоріжжя. Там, де почалися атаки, буквально от е, по всьому, що схоже на електричну підстанцію, почалося вибивання е, буквально всієї розподільчої мережі, і, на жаль, більшість об'єктів взагалі не були захищені, про це просто не подбали. Тому зараз там суттєві проблеми.
Я вам дякую за розмову, за оцінку ситуації. Переконаний, що це важливо буде для нашої аудиторії розуміти, якою є поточний стан справ і чи можна щось прогнозувати в сенсі живлення, в сенсі струму і його наявності. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, з нами на прямому зв'язку щойно.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.